Шановні ліцеїсти, всім доброго дня! Вітаємо вас на нашій сьогоднішній святковій лінійці. І одне прохання перед початком всього дійства – бути стриманими в своїх емоціях. Лінійка буде трошки нестандартною, вона буде тривати, можливо, чуть довше, ніж двадцять хвилин. Тому прохання всіх налаштуватися, особливо учнів одинадцятого класу. От. Всім налаштуватися до проведення нашої сьогоднішньої святкової лінійки. Шановні учні, мабуть, усім відомо, що найбільшим праздником в жовтні є покрови Пресвятої Богородиці. Всім відомо, хто така Богородиця. Це Матір Божа, яка народила Сина Ісуса Христа. І багато з нас у своїх молитвах ми звертаємося до неї як покровительки, щоб вона захистила нас від насильства і всяких злих діянь. Сьогодні ви бачите, що в нас надзвичайна лінійка, присутній настоятель Свято-Миколаївського храму отець Сергій, присутній на нашій сьогоднішній лінійці Петро Белінець, керівник школи бойового гопака. От, присутня сьогодні кафедра історії, яка доведе до вашого відома про цінність сьогоднішнього свята. І дозвольте, мабуть, мені надати слово настоятелю Свято-Миколаївського храму отцю Сергію, для того, щоб він поблагословив нас і розказав про сьогоднішнє свято і провів певну церемонію окроплення вас свяченою водою.
Слава Богу! Кожен християнин починає усяке добре діло з молитви. Тож давайте зараз разом помолимося до Пресвятої Діви, щоб вона нас покривала на всіх шляхах нашого життя своїм всечесним омофором, дарувала нам здоров'я, мудрості і терпіння. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти в жонах і благословен, благословенний плід лона Твого, тому що Спаса родила єси душ наших. Днесь благовернії люди светло празднуем, осеняеми Твоим Богомати пришествием, и к Твоему, Твоему взирающе пречистому образу умильно глаголем, покрий нас честным Твоим покровом и избави нас от всякого зла, моляще Сына Твоего Христа, Бога нашего, спастися душам нашим.
Тоді зараз сильно не шуміть, я вас окроплю всіх свяченою водою і після і будемо продовжувати нашу лінійку.
Нехай ця свячена вода і це окроплення додасть всім нам сили для того, щоб довчитися першу чверть. Більшість із вас вже потомилося, виснажилося. Нехай це, це окроплення додасть нам сили перемогти у всіх олімпіадах і конкурсах, які очікують нас впродовж цього навчального року. Щоб ми всі були здорові і щасливі. Всі ходили собі класники добре по купіні, треба буде екзамени здавати і гарно вступати у вуз, щоб сила в них була і розум.
Весь християнський світ з глибокою любов'ю, вдячністю та надією святкує День Святої Покрови Богородиці на честь Діви Марії. У наших церквах шість разів на рік ми вшановуємо цю величну жінку. восьмого січня, сьомого квітня, двадцять восьмого серпня, двадцять першого вересня, чотирнадцятого жовтня та четвертого грудня церква править свято Діви Марії.
Сьогоднішнє наше дійство ми назвемо годиною духовного спілкування, адже це свято Покрови Пресвятої Богородиці для українського народу є не тільки християнським і народним, воно символізує єдність поколінь та невмирущість традицій героїчного українського народу.
Богородице Марія, без гріха зачату, любить тебе в Україні майже кожна хата. Образ твій є на іконі, в церкві, в хаті, в школі, із Ісусиком маленьким у своїй долоні. Богородице Марія, Мати Господа Христа, зоре, зоре, по, зоре Полісся, хорони нас всіх від зла, Богом вибрана жена.
Хвала і слава тобі, Маріє, ти найкраща із людей. І хоч дьявол заздрість сіє, та нічого він не вдіє, бо на варті Святий Дух збереже твоїх дітей. Світи ж, зоре ясна, озорай наш квітний край, жодну хату не минай, ласками благословляй. Отець Сергію, розкажіть нам, будь ласка, про походження свята Пресвятої Покрови.
В основу свята Покрови лягли події, які відбувалися в далекому дев'ятсот десятому році. Місто Константинополь, столиця Візантійської імперії, було оточене ворожим військом. Надії не залишалося ніякої. І ось всі, хто тільки міг, зібралися у Влахернській церкві Божої Матері, там, де знаходилися ризи її, і були там патріарх, імператор і дуже-дуже багато людей. Відбувалося всенічно. Люди щиро і ревно молилися до Божої Матері, щоб вона покрила їх своїм заступництвом і дарувала їм милість, щоб вони могли залишитися хоча б живими після наступу, який мав бути початися зранку. І ось під час цієї молитви святий Андрій, Христа ради юродивий, зі своїм учнем Єпіфанієм побачили велике диво. Вони побачили Пресвяту Діву, яка в оточенні усіх святих з Іоанном Богословом та Іоанном Хрестителем, апостолами, мучениками, праведниками, оточена ангелами, зайшла до храму, стала навколішки, навколішки і, обливаючи своє обличчя сльозами, почала молитися за всіх людей, які стояли у цьому храмі.
Вона так молилася і після закінчення своєї молитви встала, підійшла ще ближче до престолу, знову стала навколішки і знову ревно молилася. Після чого вона повернулася обличчям до всіх людей, зняла з своєї голови пречистий омофор, покривало, і розпростерла його над усіма людьми, які знаходилися в цьому храмі. Цей омофор почав сяяти, наче сонце, і він сяяв до тих пір, поки лунала молитва у цьому храмі. Бачачи це дивне видіння, святий Андрій запитав свого учня, чи бачиш ти те саме, що я бачу? Так, відповів він, бачу, і серце моє наповнюється трепетом. На ранок сталося диво. Вороги, які вже мали почати останній штурм переможний, зібралися і втекли до себе додому. Ці всі події лягли в основу сьогоднішнього свята. Але особливо популярне це свято стало у нас на Україні після того, як у тисяча двісті сороковому році Божа Матір явилася і своїм заступництвом охоронила святу Почаївську гору, коли на неї напали агаряни. Вони також оточили монастир, і вночі вся братія монастиря на чолі з настоятелем Іовом молилися, і Діва Мати явилася і їм сказала, що не бійтеся, я захороню вас від цих ворогів. Зранку, з першими проміннями сонця, коли вороги хотіли, почали починати наступ, над монастирем з'явилася Діва Марія, яка розпростерла над ним свій всечесний омофор. Вороги, здивовані і шоковані, почали стріляти у це видіння, але кулі і стріли поверталися в них, і вони, нажахані, втікли, а деякі залишилися і навіть прийняли в подальшому постриг у цьому, у цьому монастирі. Розпростираючи свій покров, Діва Марія не вибирає, над ким його простирати, чи над добрими, чи над поганими, чи над тим, хто щиро молиться, чи, чи молиться тільки, щоб просто помолитись, прочитати якісь слова. Вона, як любляча мати, любить усіх людей, незважаючи на їхню поведінку і незважаючи на їхнє життя. Як в однієї матері, в якої було багато дітей, запитали: тебе так дітей багато, якби ти когось втратила, за ким би ти менше всіх сумувала, тому що в тебе є і добрі діти, і вредні, і всякі. Але вона сказала: кожна дитина мені дорога, як який палець не вріж, все одно буде боляче, так і кожна дитина, хоч вона є різною, але вона мені дорогою, і є, і я люблю її. Так само і Пречиста Діва Марія любить і охороняє всіх нас. І хай вона покриває всіх нас, дубровичан, ліцей, всіх вас дітей, нас викладачів, своїм всечесним покровом, даруючи нам мудрості, терпіння і насамперед здоров'я.
Дружино, притулися, ти за мене помолися, бережи дітей, навчай їх, я вернуся, обіцяю. Військо йде крізь дні, крізь ночі, козак згадує ті очі, що приковані додолу перед образом удома.
Батьку отамане, розкажіть мені, будь ласка, про святу Покрову, який був між ними зв'язок між козаками і святою Покровою?
Ну, перш за все, козаки обрали Пресвяту Богородицю, тому що з прадавніх часів козаки шанували жінку, жінку як берегиню. І ще з трипільських часів навіть богів називали жіночими іменами, такі як Леля, Берегиня і тому подібне. Козаки шанували жінку, тому що в українців було рівноправ'я. Не було так, як в інших державах, таких як турки, там, ще які інші держави, що жінка вона була як служанка чи прибиральниця. А в українців жінка була рівна чоловікові. Навіть більше, чоловіки шанували жінку як берегиню, берегиню всього сущого, животворящого і розмноження. А Покрова, за легендою, як розповідав отець Сергій, Пресвята Богородиця під час битви покрила своїм захистом козаків, і тим самим козаки шанували свою пам'ять і постійно вірили, вірили у вищу Божу силу. І будь-який бій, будь-яка справа в козаків завжди починалася з молитви. Козаки, де не мандрували, вони постійно будували храми, які називалися Покровськими. А чому ще називають Покрова? Є ще одна версія. Покрова, тобто брати Покрови. Чому так говорили? Тому що в козаків був такий інститут, як побратимство. Вони шанували один одного і йшли на смерть один за одного. Навіть коли козак попадав у полон і працював на каторгах, інший побратим, знаючи про те, що він вже занедужав, ішов у далекі землі і заміняв своїм фізичним тілом на його. І вороги шанували і дуже поважали цей жест. Вони відпускали понівеченого козака додому, а здорового козака забирали, аби він працював. Він навіть працював на смерті до смерті, але цей жест знали по всій землі.
І наші вороги дуже боялися цього. Нападаючи на наші землі, вони знали, що наші предки-козаки будуть іти на смерть заради свободи. І тим самим козак – це є воїн, перш за все. Воїн світла, правди, добра та любові. Будь-який козак повинен знати бойове мистецтво. І я думаю, шановні мої учні, ми зараз покажемо, на що ми здатні, правда?
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Минуть роки, їх заметілі скроні мої пофарбують у сніг. Я завдяки шрамам на тілі в пам'ять свою закарбую усіх друзів своїх та ворогів, кого любив і кого вбивав. Може, чогось я не зумів, та не згубив, не програв, не програв свій лицарський хрест. Моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Тим, що загинули, і тим, що вижили, слово своє вдячно присвячую, хай ворог зиркає очима хижими, нехай гарчить, Мені не лячно, хто вріс корінням, той не зламається, хто має стержень, той не зігнеться. Любов до матері, найкраща порадниця, любов до вітчизни, ідея серця, лицарський хрест, відзнака для обраних не завжди на грудях, а в діях і звершеннях для тих, що в боях ставали хоробрими, для тих, що в атаки здіймалися першими, не відступитися від слова сказаного дерту руками, зубами гризти. У світі багато брудного й заразного, але той, хто хоче, лишається чистим. Мій лицарський хрест.
Отож, шановні друзі, пам'ятайте, що ми всі є нащадками славного козацького роду.
За те, що не впав, за те, що не втік, мій лицарський хрест.
Так, дійсно, ми знаємо, що справді козацький рід був дуже міцно пов'язаний із Святою Покровою. Але є ще одне військо, яке сповідувало, яке взяло собі за берегиню Святу Покрову. Це військо, яке було засновано в жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року, яке називається Українська повстанська армія. За офіційну дату визнання було обрано чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року, яким ми святкуємо свято Покрови. Тому ми з вами також дуже повинні поважати і шанувати традиції Святої Покрови і розуміти про те, що вона захищає такі міцні і сильні армії, і також вона буде захищати нас, як українців.
Отже, дозвольте мені від імені всіх нас подякувати учасникам сьогоднішньої лінійки, які познайомили нас із історією даного свята, козаків, які підготували нам такий прекрасний, чудовий виступ, отцю Сергію, який благословив нас на подальше навчання і розвиток. І хочеться закінчити нашу сьогоднішню лінійку в деякому такому цікавому амплуа. Всім нам відомо, що з Покровою пов'язані, пов'язана велика кількість прикмет, прислів, правда? Значить, говорять, що якщо погода, яка буде погода на Покрову, такою буде зима. Одним словом, ми бачимо, що в нас сьогодні сонечко, правда? Значить, до січня снігу не буде. Ну і саме головне, саме головне, дівчата, особливо старші, є ще таке прислів'я: Покрова накриває траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат шлюбним вельоном. Дівчат шлюбним вельоном. Отож, я бажаю, щоб мрії всіх здійснилися, от, і всі ми гарно вчилися. Дякую всім, зі святом!